Дядь, ти також зі мною підеш. Ого. Так ще раз з твоєї сторони.
Ось воно, болото.
Саме так.
База на другому березі в церкві. Звідси не видно. Переправа тут, паром з лебідкою. Потрібно буде заправити. По пальне доведеться сходити. У літаку чи в криївці на заправці має бути. У воду не пхайся, жеруть.
Угу.
Ну все, з Богом. Успіхів, Артеме.
Дякую, все чітко і ясно. А от мене збив тільки що з пантелику один фріз, через який, я надіюсь, нічого не лагає і все працює як треба. Так, ми на місці. В попередній раз мене бляха викинуло з ігри під назвою «Залагало повністю». Я обожнюю цей момент, коли LBS Studio чи ігри просто вилітають. Так, я вже забув, що нам казав той тип. Бляха, я ж злякався. Ха-ха. Так, в нас все перезаряджено, нам потрібно йти до якоїсь дрезини, не дрезини, а лодки чи то що. Тут немає проходу, і тут є ще літаючі тварі, я їх чую. Так, ми ж перепригнули. О, супер, ми перепригнули з першого разу навіть. Так, нас попереджує, що в воду нам пхатись взагалі не потрібно. Так як то чревато дурними наслідками. Так, і нам потрібно зайти на заправку. А от і вона. Яким чином на неї потрапити, зараз поглянемо. Блять! Паскуда, тварь! О, можеш перекинути мене до заправки? Ну ти й сука. Ми ж з тобою домовлялись по-іншому. Блять, я залагав. Моя перезарядка. Паскуда, хочеш дубль номер 2? Єбать, а я аж по тобі постріляв скільки то. Так, звалюємо звідси. Нам тут не раді. А що то за звук був? Так, давай, я тебе хочу. Я тебе пристрелю, падлюка.
Получив гад. Бля, давай тебе з дробовика будемо ловити. Давай, нажимай кнопочку. Так, що тут є в нас? Трохи фільтрів. Супер. Давайте погнали далі. Нам на заправку потрібно потрапити. Абсолютно вірно. Яким чином ми можемо ось по цьому дереву. Ось, отож би воно. Не пощастило. А ось тут. Ні в одну калітку. Ні в одну калітку, друзі. Потрібно дивитися щось інше. Так, ще одна масочка. Ось, трохи фільтр ми знайшли. Всі діла. Так, а тепер книженцю. Давайте підбираємо все, що нам необхідно. Чекай, ми підбрали кани. Хрін його знає. Є. Так, другий варіант у нас є літаку. Подивитися. Беремо, значить, дробовичок і заходимо всередину. І ось тут є декілька варіантів. Можливо, нам пощастить зараз. А нам по-любому має пощастити, бо тільки два варіанти він нам дав. Бля, ох, йоп, твою мать, хуя собі. Оце так богомол, блядь. Так. Каністру ми отримали. Тепер нам потрібно звалити звідси якомога швидше. Іди сюди, сука. Давай битись, блядь. Ух ти ж, блядь, щас клешнями як... Поняв, паскуда тварь? Отак буде з кожним, блядь. Хто на мене буде кричати батон. Богомол переросток. Так, давай тепер пограсуємо. Заправимо ту хуйню. Все, що нам потрібно. Так. Оп. Нова масочка. Як то чудово. Не те слово.
Надіюсь, я запис включив, якщо ні, буде сумно. Блять, і все дніпровські мотори. На одному циліндрі. О, точно дніпровський. Навіть питань вже немає. Так, а запис в мене включений. Все супер. Ну це 100% дніпровський. Чекай, а тут заглушка. А, блять, я думаю, він так просто працює. <laughs> Ось воно аж звідти до нас підходить. Така чуйка, ніби зараз на нас хтось нападе. Не ти часом, паскуда тварь в небі? Я за тобою дивлюсь. Може, ще щось треба натиснути? Ну да, конечно же. Креветка, еб твою мать! О, блядь, зараз плюнеться на. Блядь, ща. Єбать. А чогось так багато? Гарцуєм. Гарцуєм. Давай два рази вистріли. О, блядь, ще мелка падля. Давай, попали разочок. Зараз треба мансити. Де вона? О, блядь. Ледь попав. Ледь попав, нічого не скажеш. Будуть бажаючі ще? Вільна каса, вільна каса. Не те слово вільна. Получай, паскуда. Я тебе зараз, блядь, то пиво візьму. Отак ти помреш тут. Так. А що, під'їхало, ні? Блядь, як повільно. А воно заглохло, певно. Якась паскуда вимкнула. Блядь! Єбать, я ж злякався нахуй. Що, сука, вимкнеш, да? Ох ти ж, блядь. Я поняв. Не в мене вільна каса. Давай, мансимо, мансимо. Не зря тут така велика територія. Поняв, це мій кент до тебе приїхав. Давайте битись, кентуха, я з тобою. На крайняк я його загашу быстренько, я з ним знакомий. А, поняв? Це мій кент був. Давай прив'єбуй нахуй звідси, кентафарік. Так, тепер повний вперед. Повний вперед. Так, а тепер нам треба перезарядити наш дробовичок або ще якийсь ган. Щось таке. А, це типа крюки. Поняв. Бо в мене така чуйка, що до нас зараз прийдуть ще одні кенти. А я з ними кентуватись не хочу.
Доки я йшов по болотах, мене, безперечно, було добре чути. Якщо в церкві є наші, то скоро я їх зустріну.
Абсолютно вірно. Яка атмосфера. Ліхтарик навіть включу. І підзаряжу. Так, що на нас чекає в церкві? Ось таке в мене питання. Вода булькає. Надіюсь, то там щось гаряче, а не покльов. Оп, перепригнули. А? А я ж казав. Давай відкриємо. Так, тепер давай підкинемо фільтр. Що у нас по фільтрах робиться? 10 хвилин є. Наче непогано. Чогось ще більше немає, абсолютно вірно. Давай тепер погорцуємо до нашої церкви. Думаю, вона на Троєщині чи ні, але... Та хрін я знаю. О! Ще плюс трохи. Неприємні досить звуки. Блять. Ти сюди, паскуда тварь. А у нас тут радіація. Ну я ж туди прийшов полутатися все ж. Таке. Блять. Хе, як відлетів. Ніхуя собі. Блять. Ёб твою мать. Вот паскуда. Ще й бревно якась падала викинула. Ну нам тут гайка. Нам тут гайка, походу. Сука, це ж треба було так бревно викинути. <gasps> Який приємний голос. Ви чуєте її також? Так, на букву N у нас візор нічного бачення. Так, підкидаємо новий фільтр і біжимо до нашої Анни Мельникової. Блять, ну тут впаду мене. Ось, стиралка. Дивлячись на те, що все розрушено, москалі все ж її не забрали. Дивно. Дуже дивно. Так, а тепер давайте подивимось, куди нам йти. Нам в тому напрямку. Ось. Наче воно так. Добренько, давайте тоді погнали, виключимо. Я що, долбойоб? Естественно ж, ёб твою мать. Блять, який неприємний звук. Накиваємо п'ятками. Звідси, поки нам пиздячки не дали. А я зайшов туди? Туди чи не туди?
Блять, паскуда! Йобаний в рот. Я ж злякався. Блять, ну ти ж мене так і маниш полутатись, да? А я в тебе все забрав. Ясно. Чекай, а хіба в нас не буде тут файта з цією паскудою? А, блять, будем. Ясно. Блять, я чую, вона топає. Єбать. Йоб твою мать, як страшно. Єбать. А чого я два рази тикаю, а не нажимаю просто на ПКМ? Там ж не потрібно два рази тикати. Блять, забіжав куди не треба. Блять, як вона топає страшно, сука. А мені точно з нею зараз файтитись потрібно? Не буде скриптів, як в наступній серії цієї ігри. Не серії, не як мого відео, а наступна частина, тобто Exodus. Блять, паскуда. Ти мене заїбав, давай. Йоп твою мать, я тебе поняв. Ошибка цілком зрозуміла. Давай топаємо звідси нахуй. Я всю обойму вистріляв. Єбать, як топає ззаді. Сука. Страшно, страшно. Блять, як побігла. Я тебе точно загашу, падла? Ха, поняла? Поняв, поняв, поняв? Так. Хто слідуючий на мене? Я ж тут зможу пройти? А хрін я знаю. Надіюсь, так. Ось. Ну, наче поки проходимо. Так. Ми зайшли сюди. Чекай, беремо сразу дробовичок в руку. А у нас тільки фільтр, от, Ченка, умнічка. О, і ще декілька патронів. Цілих два, як багато. Прям таки розбагатію. Так, давайте тепер подивимось, може тут ще щось є, що я міг би залутати. А може так ліпше будемо бачити? Ну, 100%. Так, ліхтарик нам не потрібен. Так, а от тепер нам потрібен новий фільтр. А, що ще?
Я тебе погано чую. Ти гучномовець говориш, блядь, так, що ти паршиво, що пиздець. Розтяжка. Деактивувати сходу. Я себе добре знаю. А ще я знаю, як я на них люблю натикатися. І перевіряти запис заодно. Тому розтяжка — це найліпший спосіб мене деактивувати. Або залагати ігрі нахуй. Спасибо. Сука. Дякую. Так, треба тепер зберегти запис. Тепер це необхідність. Так, добренько. Давайте пробуємо ще раз. Бляха, обожнюю цю гру. Вона як за... А от я навіть не знаю, чи то проблема в самій грі, чи сама ОБС-ка конкретно в даному випадку їбе мозги. Це досить гарне запитання. Аннушка. Йдемо до нашої любимої Аннушки.
Хлопче, йди сюди. Хочеш сюди?
Артеме, вогонь по великому.
Блять. Беда.
Є! Готовий!
Патрони кінчились. Беда.
Назад, тварюко! Сучки, не пройдеш! На!
Получай, падлюко.
Ось тобі! Є! Давай, давай!
Опа.
Третій, прикрий! Чорт забирай!
Ах ти ж бляха. Чекай, я тут згадав про існування чудних...
У землю! Перший, позаду!
А, получила, падлюка.
На дно пішов!
Бляха.
Перший, уважніше! На берег пішла! Хлопці, підтримайте!
Так, а як мені звалити звідси?
Є! Давай, давай!
Опа, бляха, щас помру. Зараз помру.
Беру лівого!
Впевнений на всі 100%.
Третій, праворуч від тебе!
Опа. Звалив.
У землю! По великому бийте!
Давайте, давайте, по великому.
Сюди!
Обов'язково.
Вогонь! На дно пішов!
Бляха.
Є!
Ого, промазав.
Ще один!
Біда.
Давай, давай! У землю!
Давай, підривайся.
Застиг, виродок. Готовий!
Ого. Прям таки готовий.
Беру лівого!
Сюди!
Бляха.
Вогонь!
Біда, біда.
О, курва!
Чекай.
Тварюки!
Нам його вбити, я не пам'ятаю чесно, чи нам його треба
Один готовий!
вбити конкретно, чи звалити від нього.
Є! Давай, давай! Затискаємо його! У землю!
Так, давайте. Детоно.
Сюди! Вогонь!
Бляха, звалім.
На воді! Пливе! Сюди пливе!
Ух ти ж курва.
По великому бийте! Назад, тварюко!
Ага.
Є!
Іди сюди.
На дно пішов! Є! Відходять!
Бляха, а ми його загасим?
Добиваємо!
Невже ми його загасили?
Ніколи тут такого не було. Заледве відбилися.
Фух.
Нічого собі!
Нічого собі.
Уперше такого бачу.
Уперше такого бачу.
Дай Бог, що востаннє.
Зараз дістанемо тебе.
Ого, який патик. Ну, в принципі, логічно. Давайте.
Опа, перебирайся.
Я зараз.
Та ти просто супермен! Ха-ха-ха.
Абсолютно вірно.
Радий бачити. Гайда в церкву, там безпечно. Гей, заходь! Заходь, навіщо марно витрачати фільтри?
Я тебе побачила ще он звідти. Ледь не пристрелила. Ха! Ти не відповідав на запити по радіо. Але потім я якимось чином зрозуміла, це ти. Сподіваюсь, пробачиш за ботсад.
Бо це... А, поняв.
Чомусь я радий був бачити цю злюку Аню. Може, справа в тому, що вона нарешті припинила допікати? Схоже, їй просто соромно, що вона покинула напарника на полі бою.
Отож би й воно. Отож би й воно.
Вибач, що я раніше з тобою, як з хлопчиськом. А як побачила за справою, зрозуміла. Ну, Хантер не випадково тебе обрав. Просто він одразу зрозумів, а я не одразу. Через мене ти ледь не загинув. Розумієш? Хантер для мене був... А, пусте, чого я тут? Ти збирайся, скоро наші прибудуть і рушаємо на Октябрьську.
Фух, нарешті ми добралися до своїх. А яка красота. Так, патрони.
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Такий богомол переросток був, бляха, це капець. Ну, але ми нарешті добралися до наших тімейтів, до Аннушки. Тепер ми не білий кролик. Тепер ми ніхуяся поважний чоловік, уважаємий. На секундочку. Тому став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео. Та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!